Вітаю вас в ефірі програма «Акценти». Понад 20 років тому Україна добровільно відмовилася від третього у світі після США та Росії арсеналу ядерної зброї. Станом на червень 1996 року на території України не залишилося жодного ядерного боєприпасу. Ті події вважають дуже значущими в історії, одним із найбільш значущих історичних подій кінця ХХ століття, проте водночас для нас, українців, та для світу, напевно, загалом, вони залишаються одним із найбільш засекречених сторінок нашої історії. І, власне, нещодавно невідомі досі факти про ці події було оприлюднено у книзі «Історія ядерного роззброєння в Україні», так, яка вийшла друком. І автор сьогодні у нас в гостях – це Юрій Костенко, політик, науковець, депутат Верховної Ради України 1990-2012 років, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки України у 92-98 роках. Так, пане Юрію, ви ще, крім того, були керівником урядової делегації України на переговорах з Російською Федерацією щодо ядерного роззброєння, а крім того, керівником робочої депутатської групи з розробки питань, пов'язаних із ратифікацією Верховною Радою договору «Старт-1». Не помиляюся, <laughs> все правильно.
Так.
Добре, це означає, що ви людина, яка безпосередньо брала участь у тих подіях. В своїй книзі ви описуєте і називаєте цифри конкретні. Скільки коштувало Україні таке роззброєння тоді? В які збитки вилилося?
Книга містить дуже багато цифр, тому що вся історія ядерного роззброєння – це не просто спогади чи якісь емоції, а це документи. Все, що ввійшло в цю книгу, базується виключно на документах, які ухвалювала Верховна Рада України, уряд, Рада безпеки і оборони. Це переговорний процес, про який дуже мало писали тоді в Україні, я маю на увазі як і з Росією, де я був головою делегації урядової, так і з Сполученими Штатами Америки, тому що саме ці дві країни в найбільшій мірі супроводжували процес ядерного роззброєння України. І коли ставити питання про цифри, вони просто вражаючі. Маючи, наприклад, в державному бюджеті в той час від 6 до 7 мільярдів доларів, точно підрахувати це неможливо в силу страшенної гіперінфляції, яка тоді панувала в фінансовій сфері. Ми віддали з ядерними боєзарядами високозбагачений уран і плутоній, це головні елементи ядерного вибухового пристрою, віддали цих матеріалів на астрономічну суму – більше 100 мільярдів доларів. Коли я, базуючись на величезній роботі, в тому числі проведеній не тільки в Україні, а й за межами, зокрема, я був єдиним представником або цивільною особою, яка побувала на надсекретному заводі, що виробляв ядерну зброю. Він розташований в Росії, на той час Свердловська область, тепер Єкатеринбург. І мені наші земляки, тому що там працювало більше 60% етнічних українців, передали деякі дані щодо вагових характеристик. Це потрібно було для того, щоб знати, власне кажучи, про що вести переговори з Росією, якщо мову вести про компенсацію, скільки Україна повинна отримати за передачу цього ядерного арсеналу. Вони також заспокоїли, що ядерний вибуховий пристрій ніколи не вибухне, і що це міфи про те, що він надто небезпечний, а саме цим переймався тодішній президент Леонід Кравчук. Так от, коли я повернувся з цього підприємства і прийшов до Кравчука перед переговорами з росіянами, з тим, щоб узгодити, а на яку компенсацію Україна розраховує або вимагає, і назвав йому ці цифри приблизні, і сказав, що ми маємо вимагати як мінімум 10 мільярдів від росіян компенсації. Він сказав, ну це нереально, такий бюджет, 6 мільярдів і 10 мільярдів компенсації. Хто ж нам такі гроші заплатить? Тому, звичайно, втрати і матеріальні, і політичні, і військово-політичні були астрономічними.
Але такою була ціна.
Саме тому в цій книзі і представлений весь цей обсяг інформації, документів, щоб люди, які сьогодні приймають рішення в умовах війни Росії проти України, а про це ми говорили ще в 92-му, 94-х роках, що наш найбільший противник потенційний – це Росія, і що від неї треба нам захищатися, а не їй передавати українську ядерну зброю. Так от, ця книга – це є дороговказ сьогоднішнім політикам, сьогоднішнім президентам і урядовцям, як потрібно вести державну політику в інтересах національних, в інтересах України, а не в інтересах Росії. Лише тоді можна перемогти Росію у цій страшній війні, яку вона розпочала проти України.
Власне, дійовими особами вашої книги є і Леонід Кравчук, про якого ви згадували, так, Білл Клінтон, Леонід Кучма, Іван Плющ, Борис Єльцин. Загалом наведено біографії понад 50, так, політиків російських, американських, українських. І саме Леонід Кравчук в свій час говорив про те, що в 1997-98 роках термін дії тої зброї, він фактично виходив, і тому ми не могли дозволити собі обслуговувати її надалі, і це загрожувало нам фактично другим Чорнобилем. Чи правдою це було?
Знаєте, Леонід Кравчук не тільки говорив оці речі, він загалом не сприймав те, що це наша власність.
Попри той факт, що в момент розпаду держави, згідно норм міжнародного права, все, що знаходиться на її території, стає автоматично власністю цієї держави. А окрім цього, Верховна Рада України прийняла 10 жовтня 1991 року після проголошення незалежності закон про власність на території України і оголосила все майно, яке б воно не було, чи це військове майно, чи це фабрики, чи це транспортні засоби, це є власністю держави Україна.
То що ми не мали що робити з тим?
Це я привожу цей приклад для чого? Щоб показати, наскільки тодішнє керівництво, і це не тільки Леонід Кравчук, це міністр закордонних справ Зленко, це Євген Кирилович Марчук, який тоді очолював СБУ, який, до речі, багато говорив про небезпеку ядерних вибухових пристроїв і про те, що гарантійні терміни закінчуються. Це я цим прикладом щодо власності хотів показати вам, наскільки глибинною була прірва між політиками, які звикли дивитися на Москву як на центр управління в колишньому Радянському Союзі. І після проголошення незалежності в цьому сенсі нічого не змінилося. І нова політична генерація, яка прийшла в 90-му році, яка не мала цієї зашореності московської, вона одразу ж почала між собою, як ото на війні, реальній війні, громадянській війні, конфліктувати. Тому що я базувався у своїх і роботі, і дослідженнях, виходячи з інтересів незалежної України. Вони говорили про продовження співпраці вже з Росією, формально незалежною, але з Росією як з братським народом. Я розумів, що інтереси України і Росії абсолютно протилежні, і тому все, що я намагався доказати в той час, це те, що це є наша власність, і не тільки доказати в діалозі, а й проводити ці рішення через Верховну Раду. А вона є законодавчим органом і вона визначає право власності на території України. Я намагався доказувати, виходячи із своїх знань як науковець, і з того, що я вже мав на своєму столі як керівник робочої групи, в тому числі від українських військових, від тих же російських наших земляків, про те, що ядерний вибуховий заряд має дуже багато систем захисту і він ніколи не може вибухнути, якщо на то немає санкцій. Я говорив про те, що терміни, про які ви щойно згадали, закінчуються в 2005 році, а не в 97-х роках. І саме головне, я говорив про те, що ми не приймали рішення політично в Україні, щоб використовувати ядерну зброю для нападу на когось. Ми приймали політичне рішення ще в декларації про державний суверенітет, що Україна буде рухатися до без'ядерного статусу. Але пройти від точки, коли Україна має третій у світі ядерний потенціал, до без'ядерності потрібен час, потрібні фінансові ресурси, потрібні інші системи в забезпеченні безпеки України, тобто Збройні сили чим будуть захищатися? Палицями, як сьогодні на АТО, так званому, воюють.
Отже, і останнє це щодо гарантій безпеки. Вже тоді розпалилася дуже жорстка суперечка між нашою робочою групою і Міністерством закордонних справ України, яке говорило, що ми вам дамо гарантії у вигляді якогось папірця, де буде написано, що Україні гарантується безпека. Ми заперечували такі гарантії, говорячи про те, що гарантією безпеки може бути для України тільки входження у євроатлантичні структури в НАТО. Про це навіть Сполучені Штати Америки нам говорили в 92-му році. Заступник держсекретаря Уїзнер передав нашому послу в Вашингтоні Білорусу ціле послання для президента Кравчука, що ви можете спати спокійно тільки тоді, коли на вашій території зникне ядерна зброя, коли ви станете членом НАТО, а не, перепрошую, коли будете мати папірець, на якому буде написано, що ми, Росія, гарантуємо вам територіальну цілісність. Що з цього вийшло? Будапештський меморандум, про який дуже багато говориться після агресії Росії проти України, дуже чітко від нього всі відмежувалися. Медведєв сказав, та ми ніяких гарантій не давали. Колишній посол США в Україні Пайфер сказав, та це не гарантії безпеки, це запевнення у гарантіях безпеки, а це зовсім інші юридичні категорії. Про всі ці речі у 92-му, 94-х роках не тільки говорилося на засіданнях Ради оборони, в Верховній Раді, на закритому засіданні, говорилося нами отак в таких дискусіях майже приватних, що шановні міністри і шановні заступники міністрів закордонних справ чи президенти, ви шукаєте не гарантії безпеки, ви шукаєте папірців, якими ви хочете переконати депутатів, щоб вони проголосували за знищення ядерної зброї та ба більше, за передачу її нашому потенційному ворогу Росії. Ось чим займалися в той час високопосадовці, які повинні були свято оберігати національний інтерес і керуватися ним у цій політиці.
Тобто ви, як науковець, переконані, що тоді не загрожувала ядерна зброя нам другим Чорнобилем, так?
Я <laughs> не тільки переконаний, я достеменно це знаю. Нещодавно ці слова, які я говорив в 92-му, 94-х роках, підтвердив один із заступників міністрів оборони Росії, коли святкувалося 50-ліття ядерної зброї російської, як вони тепер кажуть, а не Радянського Союзу, і сказали буквально дослівно таке, що за 47 років використання ядерних боєзарядів жодної ядерної аварії, тобто ядерного вибуху, не було. Навіть це стосується боєзарядів, які були витягнуті з підводних човнів, що пролежали по 2-3 роки під водою.
Побутувала думка і про те, що тоді добровільна відмова від ядерної зброї була запорукою того, що Україну визнають як державу. Тобто це було фактично ціною визнання нашої незалежності.
Ні, це неправда. Це міфи. До речі, щодо міфів або щодо інформаційної війни, яку так жорстко вела в той час Росія, так як і сьогодні. Росія ж переконує, що вона допомагає Україні в громадянській війні, яка сьогодні охопила весь схід України. Ну, ви вірите у ці, перепрошую, байки? А Росія ж саме так представляє всі події, які відбуваються сьогодні в Україні. Тобто заміняє свою агресію проти України громадянською війною. От точно так же в 91-му році Росія лякала світ, що Україна тягнеться до ядерної кнопки, що в Україні назріває другий Чорнобиль, тому що все буде знесено. І третє, що Україна, якщо стане ядерною, то це підірве всю систему безпеки, світову систему. І тоді світ стане абсолютно нестабільним, і тому Третя світова війна неминуча. Оце ті страшилки, якими користувалася російська пропаганда і російські інформаційні відомства. А якщо говорити про реалії життя, то ні Чорнобиля у нас не назрівало. Чому? Та тому що Чорнобиль назрівав більше у Росії. Україна виготовляла найбільш потужні носії на Південмаші.
Дуже мало часу залишається, тому я вас попрошу коротко.
Та то якраз необслуговування цих носіїв в Росії нашим підприємством Південмашем загрожувало несанкціонованим стартом, а це дійсно Третя світова війна. А те, що казала Росія, то це зовсім не відповідає дійсності.
У своїй книзі ви називаєте відповідальних за таке роззброєння тоді.
Ну, їх ціла плеяда. Я вже сказав, що фактично це була громадянська війна в коридорах влади між старою генерацією політичною і новою. Але якщо говорити про підписантів, які порушували українське законодавство, то в першу чергу це стосується міністра закордонних справ тодішнього Анатолія Зленка. Це стосується Шмарова, віце-прем'єр-міністра, який парафував угоди про передачу всіх ядерних боєзарядів Росії і в такий спосіб поставив бар'єр між Україною та США, які пропонували свої послуги у проведенні цивілізованого ядерного роззброєння з максимальною вигодою для України. Ну і це Кравчук, який підписував тристоронню заяву, що передала зброю Росії.
Про всіх інших почитають в книзі. Не маєте переслідувань сьогодні з цього приводу, погроз?
Ні, ви знаєте, мета була не переслідування, не погроз. Мета була максимально об'єктивно показати весь цей процес, тому що сьогодні дуже багато також спекуляцій. Говорять, наприклад, про повернення ядерного статусу України, говорять про те, що Україна десь там заховала пару боєголовок і багато інших нісенітниць. Тому якраз книга дає вичерпну відповідь, що собою являв цей потенціал, скільки він коштував, за яких умов відбувалося роззброєння і що Україна могла отримати, якби вона йшла за пропозиціями, що були затверджені Верховною Радою України та розроблені нашою спеціальною робочою групою.
Ще багато цікавої інформації, про яку ми, напевно, на появу якої ми чекали роками сьогодні, тернополяни мають можливість дізнатися на презентаціях книги, вони будуть проходити у нашому місті. Вам дякуємо щиро за розмову. До наступних зустрічей.
Щасти вам!
Зустрінемось на TV4. До побачення.